У моєму житті був такий період, коли в мене ні чортино батька не получалося. А ті, хто за мною давно спостерігає, знають, що я працювала викладачем психології в Академії внутрішніх справ, і коли я звідти пішла за сімейними обставинами, то я вирішила зайнятися практикою, психологічною практикою. Я створювала відеоконтент, я створювала текстовий контент, я намагалася шукати клієнтів, ну, мене, мені нічого не вдавалося толком. Клієнти були, ну, це були дуже рідкісні консультації, я не знала, де це все брати. Мій контент був нікому не потрібен, нікому не цікавий. Це зараз у мене в одному тільки Facebook, наприклад, від мільйона до трьох мільйонів переглядів щомісяця. А тоді, ну, три лайка. <laughs> А це робота. І, ви знаєте, коли я кажу, що був такий період, може, в когось з вас виникла думка, ну, може, там рік-два, ні, сім. Сім років безуспішної, безрезультативної діяльності, якій я приділяла багато часу, і не було ніякого толку. І я свого часу навіть писала статті по психології для різних інтернет-сайтів. І от одного разу жінка, для якої я писала статті, запропонувала мені створювати контентну рекламу, здається, так це називається. А, ну, я кажу, ну, давайте, в мене в домі був ремонт, мені потрібні були кошти. Добре, хоч там платили небагато, ну, хоч щось, хоч якось. Раз основна діяльність не виходить, давайте поки що так. А, ну і зрештою вона мені дала одну тему, другу тему, все виходило добре. І от одного разу вона мені дала тему про труси. І я писала статтю про труси. Пишу, дивлюсь в вікно, їм яблуко. І щось мені так шкода себе стало. Я така думаю, я закінчила школу з золотою медаллю. Я закінчила інститут з червоним дипломом. У мене там тільки п'ятірки. Мій диплом не знав жодної іншої оцінки, тільки п'ять. Я в двадцять чотири роки стала кандидатом наук. В двадцять шість я написала книжку, видала. «Психологія травмуючих ситуацій», по якій учаться студенти. І от мені тридцять, і в мене ні чорта не виходить. І я пишу статтю про труси. Кандидат наук. Я думаю, оце вже дно, <laughs> чи я ще нижче впаду коли-небудь. І мені так стало себе жаль, і я почала плакати. Я такий плаксивий психолог, знаєте. І я от плачу і їм яблуко паралельно, бо ну куди воно вже в роті було. І оце в мене течуть, в мене все тече, сльози, соплі, слина, яблучний сік, я плачу, і мені від того, що в мене в роті яблуко, яке я ще паралельно жую, мені стає смішно, я починаю плакати і сміятися, і думаю, боже, ну чому, чому у мене нічого не виходить? <laughs> Я ж стараюся. Ви знаєте, ну, Попереду мене ще чекали роки, коли нічого не виходить. Але, тим не менш, получилось. Ви знаєте, вигоріло діло. Що цікаво, я таки скористалася однією можливістю, яку я, ну, рік чи два ігнорувала. Думала, та я не буду використовувати цей шлях, це дурниця якась. А потім думаю, ну давайте вже, ну добре, давайте вже це. І та-да-да-дам! Усе получилось, усе пішло. Так і до чого я веду? Любі друзі, якщо ви впізнали себе в тому, що я розказала, якщо ви також довго щось пробуєте, і у вас нічого не виходить, не впадайте в відчай. Ну, а якщо впадете, то полежте там трошки, <laughs> пожуйте яблуко, поплачте, вставайте і рухайтеся далі. Якщо ви відчуваєте, що це дійсно те, що вам треба, що це дійсно те, що вам приносить задоволення, ну, у вас не виходить, пробуйте далі. Різними шляхами, використовуючи в тому числі ті шляхи, на які ви і не звертаєте увагу, думаючи, що нічого не буде путнього. Пробуйте, пробуйте і ще раз пробуйте, щоб навіть якщо у вас нічого не вийде, ви, по крайній мірі, на старості років скажете собі, ну ми хоча б спробували. Да? Ми хоча б спробували. І вам не буде досадно за те, що ви десь там щось там не допрацювали. Так що дорогу осилить той, хто іде, той, хто падає, той, хто піднімається і рухається вперед і вгору. Чого я вам і бажаю.